Мрії здійснюються. Андрій, який кілька місяців тому став зіркою Тіктоку завдяки відео, яке виклав Ігор Хонін, заспівав на одній сцені разом зі Святославом Вакарчуком.
Твоя весна прийде нехай.
А почалося все з благодійного концерту Ігоря Хоніна. Чернігівський волонтер прийшов до школи-інтернату для дітей з порушенням зору, аби дати концерт. Побачивши Андрія, який був не проти заспівати пісню про маму, Ігор вчасно включив камеру телефону і записав відео, яке у Тіктоці набрало мільйони переглядів. Після чого тисячі людей з різних куточків світу почали відправляти подарунки Андрію. Це ж відео побачив і Влад Сакін, який зв'язався з концертним директором Вакарчука. Бо у ще одному відео, яке Ігор виклав пізніше, величезна аудиторія вже фанатів Андрія дізналася, що його мрією є заспівати з фронтменом гурту «Океан Ельзи». І ось Андрій вже в Києві їде зустрічатися з Вакарчуком. Та заспівати з кумиром не вдалося, завадило хвилювання. Тому співак вирішив додати Чернігів до свого концертного туру та приїхати до нашого міста, аби заспівати разом з Андрієм. Та все не так просто. Перед концертом на репетиції Андрій дуже переживав і відмовлявся навіть проспівати пісню.
Ну, чесно. Ну, не треба.
Не допомагали ані обіцянки, ані розмови телефоном з сестрами, ані майстер-клас дихальної гімнастики для журналісток у бомбосховищі.
Ні.
На репетиції з Вакарчуком Андрій не зміг заспівати. І мало хто вірив, що хлопець все ж таки вийде на сцену та заспіває перед сотнями чернігівців. Але надія завжди лишається. Зібравшись з думками та набравшись сміливості, Андрій здійснив свою мрію.
Обійми мене, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.